Дитячі, жартівливі, а також військові колядки лунатимуть у виконанні Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Нині виконавці готуються до різдвяного концерту, який відбудеться у четвер, 14 грудня, в обласній філармонії.
Хочемо привітати хмельничан і також гостей міста, якщо хто прийде на концерт, з новорічно-різдвяними святами. Можливо, якісь діти прийдуть в зал, дітям все одно треба трошечки відволікатися.
Цьогоріч програму концерту оновили на 80%. Загалом готують 20 композицій.
Це колядка сучасна, буквально її 2 неділі тільки як написана нами. Про наших хлопців, які воюють там, згадується. Потім є жартівливе таке катання на санчатах, воно відразу швидка, енергійна, це інструментальний твір. Санта Клаус, який також приносить подарунки, також звичайні традиційні наші колядки, які будуть за душу брати глядача. Я думаю, що і будуть навіть сльози в очах від цих колядок.
Окрім інструментальних творів, лунатимуть і пісні у виконанні п'ятьох солістів. Частину композицій вони виконуватимуть соло, інші співатимуть разом.
Буде багато, звичайно ж, таких новорічних композицій, композицій, які піднімуть настрій людям, трішечки допоможуть їм відійти від того жахливого зараз стану тих новин, які ми читаємо кожного дня, так, щоб вони могли прийти і на цих 1,5 години просто відчути свято Різдва. Я думаю, що усі наші глядачі залишаться задоволеними, залишаться в позитивному такому піднятому настрої.
Початок концерту о 18-й годині. Вхід вільний. Разом з тим у приміщенні стоятимуть скриньки, куди відвідувачі зможуть задонатити кошти на потреби Збройних сил України.
Хто з наших рідних, близьких, з інших організацій, там, з шкіл музичних, з бібліотек, якщо там чоловік, син служить і, можливо, потрібні певні там амуніція чи, ну, які певні речі, то дивимося, кому нагально потрібно і скільки по грошам там виходить, то, звичайно, будемо допомагати тим людям, нашим захисникам, які нас захищають.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.